Сьогодні ми з вами розглянемо деякі завдання та вправи. Наприклад, поглянемо на завдання шість, доповнити схеми реакцій, добрати коефіцієнти, це ви зробите самостійно, записати назви продуктів реакцій, це також самостійно. Тут нам не вистачає в А, це барій оксиду, утворюється барій гідроксид. Щодо Б, це ферум трьохвалентний гідроксид розпадається на ферум трьохвалентний оксид та воду. Щодо не вистачає В, це карбонатна кислота нестабільна, вона розкладається на карбон чотирьохвалентний оксид та гідрогеноксид. Щодо Г нам не вистачає калій гідроксиду. Щодо Д нам не вистачає сульфітної кислоти аш два ес о три. Щодо Е нам не вистачає гідроген оксиду, а також у нас утворюється силіцій чотирьохвалентний оксид. Щодо рівняння реакції між кислотою та гідроксидом, у результаті яких утворюються такі солі. Завдання сім. Нам потрібно взяти основу калій гідроксид, кислоту, сульфатну кислоту. Щодо наступної речовини магній нітрату, це магній гідроксид та нітратна кислота, цинк гідроксид та сульфатна кислота, кальцій гідроксид та хлоридна кислота, алюміній гідроксид та нітратна кислота. Щодо е, восьмого завдання, то скласти реакції, то нам потрібно до магнію додати сульфатну кислоту, потім додати те, що забере сульфат, це сполуки барію розчинні. Барій нітрат ми бачимо, що додають, бо нітрат з'являється. У нас є магній нітрат. Нам потрібно зробити з нього магній карбонат, потрібно взяти щось розчинне з карбонатом, це, наприклад, натрій карбонат взяти. Далі тут з кальцію перейти на кальцій гідроксид, це потрібно додати воду, з кальцій гідроксиду перейти на кальцій карбонат, це додати вуглекислий газ. Тут потрібно термічно розкласти кальцій карбонат, утвориться кальцій оксид, додати хлоридну кислоту, а вже додати щось розчинне, наприклад, натрій карбонат до кальцій хлориду, і утвориться кальцій карбонат. До алюмінію додати кисень, потім додати до алюміній оксиду хлоридну кислоту, утвориться алюміній хлорид, до алюміній хлориду додати якийсь луг, наприклад, натрій гідроксид, утвориться алюміній гідроксид, і продовжити додати натрій гідроксид, не, нам знову ж таки натрій гідроксид додати, і при нагріванні він сплавиться до натрій ортоалюмінату, натрій три алюміній три. Також давайте ми з вами нагадаємо типи хімічного зв'язку, які ми з вами знаємо. Це ковалентний, який ділиться на неполярний та полярний. Неполярний утворений одним хімічним елементом неметалом, а полярний – це декількома різними неметалами. Йонний – це метал з неметалом. Металічний – це один метал. Водневий – це між декількома сполуками з гідрогеном. Тобто це гідроген з оксигеном, гідроген з нітрогеном, гідроген з флуором. Ось це в нас типи хімічного зв'язку. Сам хімічний зв'язок – це взаємодія атомів, що зумовлює існування двох та багатоатомних частинок. Це молекул, іонів і, відповідно, кристалів. І від хімічного зв'язку ми потім будемо відштовхуватись, тобто повторили, і ми будемо знати типи кристалічних ґраток. В чому особливість також у нас хімічного зв'язку? То дивіться, наскільки вони відрізняються. Як ковалентний неполярний у нас однакові неметали, різні неметали, вони вже в них з'являється ковалентний полярний зв'язок, з'являється полярність, більше і менше. Хтось, якийсь елемент відтягує на себе електрони, і він стає більш електронегативним. І як виглядає іонний зв'язок, це повністю окремі іони, окремо перейшли вже електрони до більш електронегативного і повністю втрачені електрони більш електропозитивного. Наприклад, тут натрій і флуор ми бачимо. І також ми з вами пам'ятаємо, що є типи кристалічної ґратки. Тип, по типах кристалічної ґратки бувають іонні кристалічні ґратки, молекулярні та атомні. Атомні в нас являється виключення. Виключення також ми повинні пам'ятати, це карбон, силіцій, бор і силіцій чотирьохвалентний оксид. І ми поговоримо більш детальніше на наступних заняттях, що таке собою представляють кристалічні ґратки. Повторимо саме особливості цих кристалічних ґраток. Через те, що ми маємо тримати свої знання в тонусі.